Привіт! У цьому відео ділюсь з тобою корисною покупкою з Aliexpress. Це USB 3.0 Wi-Fi адаптер fenvi FU-AX1800 з підтримкою Wi-Fi 6. Купив його на Aliexpress за $7 33 центи. Лінк на продавця залишаю в описі до цього ролику. Там само і промокоди на знижку. Не забувайте користуватися ними, коли оформлюєте замовлення. Взяв адаптер fenvi FU-AX1800 для свого ПК, бо до цього користувався адаптером від TP-Link, який мав обмеження і по частоті лише 2,4 ГГц, та по швидкості до 150 Мбіт на секунду. А в мене гігабітний канал, тому хотілося більшого. Тим паче, що мій роутер TP-Link Archer C3150 підтримував більші швидкості і може роздавати на частоті 5 ГГц більше гігабіту швидкості. Чому купував на Алі? Тому що не бачив сенсу переплачувати. В українських магазинах цей пристрій коштує в два рази більше, близько 600 гривень. А якщо дивитися на аналоги від того ж TP-Link, то там ціна більша за 1000 гривень. І це того не вартувало, можна було б купити новий роутер. Перед собою вже бачиш тест на швидкість, коли адаптер підключив на видному місці на своєму ПК на відстані 6 метрів від роутера, який для довідки не знаходиться в межах прямого бачення, а трішки збоку і за дверима. Ту швидкість, що бачиш, 600 Мбіт на секунду, мене влаштовує. Це комфортно і в іграх, і при передачі даних. Погодься, якщо ні, напиши свою думку в коментарях. Ну, звичайно ж, залишати адаптер на видному такому місці я не буду, тому перемістив його за комп'ютер. І ось показую результати. Як на мене, то маємо суттєве падіння швидкості майже в два рази, що не дуже добре, але не критично. Це стосується як швидкості на завантаження, так і на відправку даних. Зауваж, зараз користуюсь роутером TP-Link Archer C3150. Це роутер, який підтримує лише п'ятий Wi-Fi. А зараз вже повсюду продаються роутери з підтримкою Wi-Fi 6 та Wi-Fi 7. Тому у мене вже є роутер Xiaomi BE 5000, який підтримує Wi-Fi 7.
Ось він, і його огляд вже скоро буде на каналі, тому тобі варто підписатись на мене, і якщо цікаво, то зараз поставити лайк і чекати огляду цього пристрою. Як буду тестувати роутер, обов'язково покажу і його роботу з цим адаптером USB 3.0 Wi-Fi fenvi FU-ax1800. По швидкостям, в принципі, показав, але потім ще покажу, як він працює з ноутбуком. Зараз розкажу більше по корпусу цього пристрою. Зовні це пластик, а всередині чип MediaTek 7921. Габарити бачите перед собою, а вага невелика, про неї нічого й казати. Тому його можна брати всюди з собою, і така штука дуже знадобиться, якщо треба не тільки отримувати Wi-Fi здалеку, але й коли треба роздавати Wi-Fi, бо цей адаптер може працювати і як хотспот. Точка доступу. В порівнянні з USB-портом цей адаптер, звичайно ж, не маленький, тож йому місце не на видному місці, але маєте розраховувати, що іноді він може заважати підключенню у сусідніх портах. Антени в нього все спрямовані, їх дві, і вони відкидаються на кут 180 градусів. Важливо, цей адаптер автоматично Windows не розпізнається, потрібно встановлювати драйвера. Їх можна скачати з офіційного сайту або встановити з диску. Так, ви мене правильно почули, в комплекті з адаптером йде диск. І причому там не просто відкритий файл з драйверами, а образ ISO диску. Навіщо так зробили, не розумію, не дуже зручно, не у всіх є програми, які зможуть це відкрити, але вже як є, бо насправді і на сайті Mediatek, чіпу виробника, який встановлено всередині, можна знайти потрібний драйвер. При встановленні маємо розбиратись у китайській мові, або, як я, діяти по інструкції, тоді встановлення драйверів займе пару хвилин часу. Про драйвери зрозуміли, і це реально обмеження, яке не дасть просто так підключити цей адаптер до ноутбуків чи ПК на Mac або Linux. Хоча це я читав можливо, але з цим не розбирався. Виробник чітко на коробці дає всі пояснення. Без проблем fenvi ax1800 працюватиме лише з Windows 10 та Windows 11. Все. На комп'ютері швидкість перевірив, перевірю ще на ноутбуці, яким іноді користуюсь. Він старий і базово вміє підключатись до Wi-Fi лише на частоті 2,4 ГГц. І ось таку швидкість видає.
Підключаю до нього адаптер, і все змінюється на краще. Ось це вже результат на ноуті. Підключення на частоті 5 ГГц. Швидкість понад 200 Мбіт, що в два рази більше, ніж було. Це окей. Обмеження ж по швидкості на цьому адаптері загалом наступне: 1800 Мбіт на секунду. При цьому частота 5 ГГц 1201 Мбіт на секунду та частота 2,4 ГГц 573,5 Мбіт на секунду. Якщо додати ці дві цифри, то 1800 не вийде, але якщо округлити, то в самий раз. Далі покажу швидкість на ноуті, але вже на частоті 2,4 ГГц. Вона збільшилась. Ще я спробував віднести ноут подалі від роутера і затестити його з адаптером. Дальність, на якій стабільний сигнал тримався, збільшилася десь на 5 метрів. Тож тепер ноут ловив добре навіть на віддаленому балконі. Хто не дуже розуміє, то нагадаю, що частота 2,4 ГГц вона краща, якщо вам потрібно здалеку підключатись до роутера, бо так швидкість буде хоч і менша, але зв'язок буде стабільнішим. Якщо ж підключатись на частоті 5 ГГц, то треба бути недалеко від роутера, тоді буде і сигнал, і швидкість найкращою. Скажімо так, хвилі 2,4 ГГц більш далекобійні. Підводжу підсумок по USB 3.0 Wi-Fi адаптеру fenvi FU-AX1800.
Працював він весь цей час 2 тижні стабільно. Коштує трішки більше, ніж $7, купував на Aliexpress, в Україні такий коштує в 2 рази більше, більше 600 гривень. Тож трохи зекономив. Тому вважаю, що почекати 7-10 днів і заплатити в 2 рази менше на Aliexpress, думаю, не проблема. А якщо будете ще щось купувати до пари, то зможете на загальну суму замовлення скористатись промокодом. Лінк на цей пристрій та промокод залишу в описі до цього ролику. Що ще з корисного? Крім того, що цей пристрій може приймати Wi-Fi, він ще може його роздавати і стабільно працювати як точка доступу. Наостанок лише нагадаю, що найпростіше встановити на нього драйвери, якщо у вас Windows 10 чи Windows 11. На цьому все. Виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. А якщо пізніше хочете побачити, як цей адаптер працює в парі з роутером Xiaomi BE5000, то підпишіться на канал, щоб не пропустити відео з оглядом цього роутеру. Також не забувайте про мій телеграм-канал, там зараз розіграш. Переходьте, підписуйтесь. На цьому все. Гарного дня!